Ми не здатні пізнати речі такими, якими вони є самі по собі, а лише такими, як вони постають нам через призму нашого сприйняття. Отже, як каже нам наука, виняткова важливість мозку в реакції людини на зміни довкілля може свідчити про його ключову роль у репрезентації, тобто представленні, зовнішньої реальності, щоб ми могли ухвалювати рішення на її основі. Філософи, вчені та їх дослідження стверджують, ми бачимо не самі речі, а їхні відображення і інтерпретації, відфільтровані нашими органами чуття, когнітивними схемами та еволюційними механізмами. Наш мозок перетворює нервові сигнали від органів чуття на яскраві образи, що створюють комплексну сцену всередині нашої свідомості. Ми сприймаємо певною мірою ілюзію, яка існує лише в нашій уяві, але крім цього, ми ще й формуємо передбачувану модель майбутнього цієї ілюзії. Реально існуючий момент дійсності прихований від нас. У певному сенсі ми живемо в майбутньому, а не в теперішньому, та ще й в ілюзії майбутнього, а не в реальності.